Так, і куди ж нам тебе прикрутити, а? Чудовий такий є зарядний автомобільний пристрій, будемо його монтувати <laughs> на велосипед. Сюди можна було этот фонарик. Тут у нас телефон, ну, напевно, десь сюди, да? Було би непогано. Чотири зарядки можна заряджати усі гаджети, ще і <laughs> пацанам, якщо треба буде якийсь телефон зарядити. Чудова штука. Вітаю вас, друзі. Звісно, це був жарт. Встановлювати цей пристрій на велосипед я точно не буду, так як він предназначений для автомобіля. <laughs> Але все возможно, як то кажуть. Він потрібен мені трошки для інших цілей, але давайте спочатку розберемось, що це за диво техніки і що воно може. Це у нас ACEFAST B вісім, зарядний пристрій для автомобіля через прикурюватель. Сумарна мощність у нього дев'яносто ватт. Е, продається в такі от, я б сказав, презентабельні коробочки, да, можна і комусь подарувати. Ще дивіться, відкривається на магнітику. Тут магніт, походу, є. Така презентабельна коробочка. Тут видно всі його характеристики. Так, у нас є тут чотири виходи, три ю ес бі і один Type-C. Перший вихід у нас має двадцять сім ватт, другий вісімнадцять, третій двадцять чотири максимум. І ю ес бі C має у нас сорок п'ять. Також ще є прикурюватель, ну, получається, через який ви вставляєте. Також його можна задействувати, якщо вам потрібно ще якийсь пристрій підключити, але в ньому максимум шістдесят ватт. Більше не можна закидувати, тому що буде біда. Коротесенька така інструкція. Ну, я вам ще закину а, фото, щоб можна було подивитися поближче. Так, ось така от презентабельна коробочка. Відкриваємо її. І тут у нас знаходиться сам пристрій. А, от так от скреплений. Є у нас тут ще, кріпиться він на цей, на тримовський скотч, один уже заклеєний, а ще один йде в комплекті. Також є у нас інструкція на різних мовах. На жаль, нашої солов'їної тут немає. Китайська, англійська і ще куча різних. Також є кацапська, але нашої, на жаль, немає. Добре, так, що у нас тут виходить? У нас виходить, що обща мощність дев'яносто ватт. Також цей пристрій може працювати як на легковушках, так і на грузовиках. Тобто двадцять, дванадцять і двадцять чотири вольта він підтримує. Тут я не буду вам все перечитувати, зроблю фотку, ви собі подивитесь.
Одне, що можу сказати, що ці виходи працюють окремо один від одного. Ці два спокійно працюють, цей третій також працює окремо. Ну, я маю в виду, що вони всі працюють на бистру зарядку. Але якщо підключати ще ю ес бі сі, вже бистрої зарядки немає. Вони, так скажемо, між собою взаємосв'язані. Обична зарядка у них є, але якщо хочете, щоб була бистра зарядка, то, на жаль, не буде. Давайте, напевно, а, що я ще хотів сказати, що е, провод доволі такий потужний. Я вже, правда, його трошки розрізав для своїх цілей, але то не, не важливо. От вам ще покажу, яке тут січення кабелю. Бачите, да? Доволі таки потужний. А то обично, да, по ізоляції і можна дивитися і не вгадати, що там. Буває таке, що ізоляцію роблять а, таку грубу, а кабель сам маленький. А тут кабель такий нормальний, я б сказав би. Даже нічого тобі, <laughs> нічого собі так. Так, що ми тоді підключаємо зараз? Подивимося. Правда, у мене немає додаткового пристрою, щоб можна було вимірювати всі ці показники, що там нам е- заявляє производитель. Але є один телефон на бистрій зарядці, от ми його і перевіримо. Також тут же дублюється вся інформація по цим портам. Ця площадка двигається, щоб можна було її е, приклеїти і під е, різним кутом, як вам потрібно. Також є отвори для охолодження, тому що цей пристрій преобразує з дванадцяти, а то і з двадцяти чотирьох вольт на п'ять вольт. І тому йому потрібне охолодження. А, і ще одне забув сказати, що також на цій упаковці є сертифікат якості, який можна буде перевірити і впевнитись в тому, що це оригінал, а не якась підробка. Також ми тут бачимо інформацію о тому, що гарантія двадцять чотири місяці. Також є чіп, смарт-чіп для безпечної зарядки. Також інформація про те, що совмістимость з багат-, з багатьма пристроями, Power Delivery, швидкісна зарядка. Також цей пристрій може розподіляти мощність, як я казав, на всі ці пристрої. Також є багаторівнева защита. Ну що, давайте тепер точно вже будемо підключати. Так, акумулятор нам показує дванадцять вольт. Припустимо, що це ви підключили до легкового автомобіля. Давайте побачимо уровень заряду акумулятора, якщо він буде мінятися, який буде показник на цьому пристрої. Бачимо, що акумулятор горить зеленим, значить ваш акумулятор якоби повний або в нормальній зарядці. Якщо ми будемо понижати або повишати вольтаж, Припустимо, що... Ага, от бачите, да, вже менше одинадцяти. Так, давайте трошки піднімемо. Бачите, одинадцять і п'ять. Да, одинадцять і п'ять ще було зеленим, це ще було червоним, да, от, тут, правда. Ну, ви поняли, да, одинадцять і п'ять акумулятор вже дохший або не получає заряда від генератора. І якщо накрутити більше, то вже виходить, що заряд акумулятор получає і все в нормі. Якщо дати йому трошки більше, якщо у вас працює автомобіль, то зарядка буде десь плюс-мінус чотирнадцять показувати, так як іде заряд. Зараз ми йому додамо більше. Опа, все. Тут уже показує червоним. Це означає, що ваш а, акумулятор на автомобілі получає перезаряд. чотирнадцять і вісім, чотирнадцять і дев'ять уже перезаряд. А, тобто ви зрозуміли, да? По цьому орієнтуватися на те, в якому состоянні ваш знаходиться зараз акумулятор. А це вже покаже, що йде типу перезаряд. Треба дивитися систему автомобіля. Також давайте подивимось верхню а, норму, якщо це буде вантажівка, да? Вантажівка у нас якого виходить? Ага. Так, трохи назад. Ну, на вантажівці двадцять чотири вольта, да, так скажем. Тут у нас покаже, що двадцять три, двадцять три і два, двадцять три і один. А от в цій межі, якщо там вже менше, то вже відповідно акумулятор розряджений. Так, а верхня межа у нас яка? Верхня межа двадцять сім. Так, верхня межа у нас що виходить? двадцять сім і три, да? двадцять сім і один, що з зелений. двадцять сім і два, двадцять сім і три це вже йде перезаряд акумулятора. Да, таким от, е, такою інформацією можна користуватися. Якщо у вас немає бортового вольтметра акумулятора, то цей, цей пристрій допоможе. Так, а скільки, на скількох він вирубається? Там писали, по-моєму, на тридцяти, да? Ні, не вирубається. тридцять один, тридцять два. Так, ну крутити я не буду більше, бо можна тут крутити, крутити. У мене акумулятор на сорок вісім вольт, поэтому <laughs> крутити до сорока восьми теж я не хочу. Просто десь я дивився цих теж обжори на цю техніку, то мені покаже, що там типа тридцять вольт і все, і він вирубається. Ні. У мене не вирубається. Бачите, там вже було тридцять плюс, по-моєму, тридцять п'ять десь я докручував. Так, залишимо, напевно, на дванадцять плюс-мінус і будемо пробувати заряджати телефон і дивитися по поводу швидкісної зарядки. Так, є у мене телефон Redmi дев'ять, да, є у нього також швидкісна зарядка. Побачимо, чи будуть працювати всі порти. А, і ще тут порти такі тугенькі. <laughs> З одного боку це добре, що не буде вилітати просто так. Так, що ми бачимо? Зараз хвилиночку і піде швидкісна зарядка. О, підключилося, є. Воно не завжди сразу вилітає, але швидкісна зарядка є в першому порті. І що ми бачимо? шість і п'ять вольт на шість ватт видає перший порт. Так, другий. Да, виймати його доводиться дуже тяжко. Так, ще почекаємо трошки. Є, швидкісна зарядка пішла. Другий порт у нас видає п'ять вольт. О, піднялося до шести і чотирьох. Ще трошки почекаємо, воно не, не завжди відразу. Потім трошки наганяє. Ну от, теж шість і п'ять вольт на, о, даже вісім і чотири вольта. Ну, це максимум, да, це максимум його. Ох ти, давай, вилазь. Так, третій порт. Третій порт. Так, а що ж ти мені тут покажеш другий, якщо чи третій? О, перемкнувся. Так, тут у нас вже швидкісна зарядка підключилась. Так, тут показник, показник шість і п'ять вольта. Поки п'ять ватт. Ну, трошки набер... О, піднялось, от, піднялось теж до восьми, вісім і два ватта. Виходить, що на всіх цих трьох портах мій телефон підтримує швидкісну зарядку, тому що я дивився там деякі телефони, да і також у мого колеги теж на роботі ми провіряли, що його телефон заряджається тільки на второму порті. Ми підключали, е, ще коли не відріжали, то підключали безпосередньо в прикурюватель, то його телефон заряджався тільки на другому порті. А який у нього телефон був, я вже не пригадаю, по-моєму, ел джі, якщо не, не помиляюсь. Ну, не в тому річ. Дивіться, що Xiaomi, в принципі, пахають на всіх портах швидкісна зарядка. Давайте попробуємо ще підключити через Type-C. Що нам Type-C покаже? Type-C, Type-C. Підключилось.
Ну і що, то швидкісної зарядки немає? Походу немає. Дивно. А, ні, появилось. Походу кабель, да. Бистра зарядка є. І тут у нас що показує? п'ять вольт. чотири і два ватта. Було тільки що п'ять ватт. Зараз почекаємо трошки, хай розкочегариться. чотири і п'ять. Ну да, тут е, трошки похуже <laughs> ситуація з Type-C. U S B нам показує шість з половиною вольта на вісім з половиною ватт. Цей же U S B Type-C показує п'ять вольт, ну максимум чотири з половиною ватта. Так, давайте ще щось попробуємо підключити до цього третього пристрою. У мене немає іншого телефона з бистрою зарядкою, але є. Є такий повербанк. Нам просто треба підключити якийсь пристрій. Походу, що кабель трошки. Так, ну швидкісної зарядки немає вже. Є обична зарядка. Ще заряджається повербанк. Да, телефон на обичній зарядці. Що у нас виходить? Що для повербанка він віддає п'ять вольт. Угу, переключається. Бачите, що коли є багато пристроїв підключених, то він перемикається там пару секунд покаже один порт, потім пару секунд іншу інформацію видає. І так от по кругу. Бачите, як сразу впало на два і п'ять ватта. Так, а повербанк заряджає на шість і вісім ватт, а телефон два і шість ватта. Тобто трошки просів. Просів, і, а якщо ми, дивіться, якщо ми перемкнемо зараз, да, виймати, звісно, його дуже тяжко. Перемкнемо на перший порт, то у нас повинна підключитися швидкісна зарядка. Да, швидкісна зарядка підключилася від U S B Type-C. І перший порт почав видавати, там було сім і п'ять ватта, а четвертий порт видає чотири і п'ять, ну як і було. чотири і чотири, а, бачите, вже сім, сім і три. Зараз, напевно, розкочегариться до восьми, зараз побачимо. Так, ну тут максимум чотири і п'ять було, він пригає чотири і п'ять, чотири, три і п'ять, а тут сім і три. Так, як завжди, на самому цікавому <laughs> розрядилась батарейка в камері. Так, ну що ми бачимо, що максимум сім і два видає нам перший порт вата, а четвертий порт, так як і видавав, три, три з половиною, чотири. Так, давайте опять другий підключимо. Другий порт. Так, ну бачите, да? Швидкісна зарядка залишається на U S B Type-C. Так. Тут показники пригають, але не міняються так ж кардинально. Так, другий порт нам, зараз подождемо, що він трошки розігріється. Другий порт видає п'ять вольт на шість і сім ватт. Максимум для цього повербанка. В цілому, в цілому пристрій дуже таки непоганий за ці гроші, які його продають, там щось я вже не пам'ятаю, по-моєму, десь в районі п'ятсот гривень, може трошки більше вже. Але за ці кошти це доволі таки, доволі таки геніальний виріб, <laughs> я би сказав би, пристрій, то що треба. Довжина провода десь около метра, його можна розташувати в будь-якому місці, де ви хочете, хоч в автомобілі, хоч десь вдома, як і де вам буде зручно. Купляв я його для того, щоб зробити з нього мега-повербанк, <laughs> щоб можна було заряджати телефони, коли немає світла, бо у нас трошки останнім часом біда з електроенергією, тому що у нас є дуже замечательні сусіди, як то кажуть. І тому треба робити мега-повербанк, щоб можна було заряджати телефон і ноутбук. Мені потрібно було заряджати, але через цей пристрій ноутбук не зарядити. Ну, тут, так скажем, не в ньому основна проблема зарядки, трошки в іншому, тому що о, підкрутити двадцять вольт тут можна спокійно, і він буде видавати. Але, але, але проблема була трошки в іншому. Якщо вам цікаво, що і як, в чому була проблема, чому не заряджався ноутбук, то ссылка буде в описанні до цього відео. Хоча відео у нас спочатку вийде це, а потім відео буде виходити вже непосередньо про те, як можна зарядити ноутбук від е, велосипедного акумулятора, до речі. Розповів все, що хотів по цьому пристрою, так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. А в наступних відео я вам покажу, як я зробив з нього за допомогою нього повербанк, мега повербанк, і як я заряджаю ноутбук від велосипедного акумулятора. Всім дякую за увагу і до побачення.